Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я вам покажу роботу таку трошки, ну, цікаву, інтересну. В принципі, я не показую нецікавих робіт. <laughs> Значить, дивіться, що. Є отака от труба. То є в нас харчова нержавійка, марка є H18N10T. Надзвичайно паскудний матеріал, таке воно, ну, кошмарний сон для токарів, фрезеровщиків і слюсарів, оцей матеріал. Це є труба, вона є в состоянні, як то кажуть, БУ. Що треба зробити? Треба всередину розточити на чисто, щоб був один розмір. Треба торцанути зверху, торцанути знизу, перпендикулярно до осі і до стінок. І всередині надовбати 12 шліців. От. Коротше, шліци будуть всередині на всю довжину. Що це таке є? Це є, значить, наскільки мені пояснили, це є апарат для видавлювання олії, масла, так, рослинного. Значить, і сюди тиснуть соняшник, і по цих канавках вже масло тече вниз там і збирається. Значить, канавки у нас мають бути шириною 2 мм на глибину 3,5-4 мм. І знизу має бути ще отака от виточка. Виточка має бути для того, щоб знизу заглушити це все діло пластиною дном. Так. Ну, коротше, першим ділом, що ми будемо робити? Ми будемо протачувати торці, торцувати її в розмір. Не в розмір. Так, ну що, взяв я то чудо кулачки, такі подовші. От, виставився по зовнішньому більш-менш, тому що вона така трохи горбата. От, ну що ж, зараз на чисто вже торцую, бо я вже трошки пройшов. Оборотики маленькі. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, тому щоб не вирвало. І зразу протачую зверху. Оборотики 250, подача 0,74. Так, ну і розточив з торця зразу же заниження наше, куди має впресовуватися дно. Так, ну що ж, хлопаки, проточив я тут чудо з двох сторін і торцанув. Тут торцанув і тут торцанув. Що будемо робити далі? Далі ми будемо... У мене зараз на розточному стоїть поворотний стіл, і ми будемо розмічати наші шліци. Значить, шліци тут мають бути не точно. Тобто, Бачите, тут є глибина 3,5-4, ширина 2. І має бути їх 12 штук по кругу. От, значить, <clears throat> будемо робити на розточному розмітку по торцу, так? 12 таких, якби, позначок. Щоб довбати вже по розмітці, бо довбати ми будемо в тісках. От. Ну що ж, зараз розмітимо. Так, значить, як проходить процес? Я взяв той бутель кулачки на розжим і в шпінделі в мене центровочка, і роблю такі от засічки через кожних 30 градусів. Так, тут я вже зробив, перекручуємо на 30 градусів. 10, 20, 30. Є, далі. 10, 20, 30. Далі. 10, 20, 30. І так далі. Так, шановні парафіяни, як ми закріпили дану деталь. Оскільки в нас йде там виточка, так, на дні, вона буде слугувати нам канавкою для виходу різця. Ну і я тут змастерив таку нехитру замисловату конструкцію. Три паралельки внизу, так, раз, два, три. Поставив я той бультель на них. Ну і раз прижимчик, два прижимчик, три прижимчик. Ну і так на краєчки поскладав, бо тому що нам треба розтачувати всередині. Чому я це роблю на розточному, а не на токарному? Тому що кулачки зіжмуть, я розточу, потім кулачки розжали, і в нас вийде не круг, а таке якесь, такий як трикутник з закругленими краями, тобто буде іскаження. Ну і обкатався. Значить, всередині труба є, ясно, що нерівно. Стрілочка скаче, стрілочка бігає, але так от в середньому до десятки я відкатався по середньому. Ну, зараз попробую зарядити різець і попробувати хоча б обдерти. Ну і отак от со скрипом первинний прохід. Там не бере, тут бере. І так точить. Ну що ж, в три проходи прийшлось розтачувати, поки я вивів на чисто внутрішній діаметр. От. Ну, процес такий со скрипом, і через оці от канальчики приходилося гачком витаскувати стружку, щоб вона не набивалася там. В принципі, з розточкою все. Тобто деталь наша є готова. Получилося досить таки удачно, чистенько, як на нержавейку.
Навчився я її обробляти з часом. Паскудніший матеріал, особливо ця от совєтська харчова, піщова нержа. Ще нержа 40Х13 ще куди не йшло. Ще нержа 20Х13 ще куди не йшло. А от оця от Х18Н10Т харчова, ну дуже, дуже паскудний матеріал. Ну, але є робота, треба робити. От. Ну. Вот так от получилось красиво. Ну що ж, розмітка наша залишилась, так? Наші пунктики. Будемо довбати скоро. Як казав Чекалкин, все не так плохо, как вы думаете. На самом деле все гораздо хуже. Значит, в чем заключився ганч? Значить, це є в нас оправка, довбальна оправка від строгального станка, так? Оскільки в нас глибина 200 мм, то есть мені не вистачає її, щоб в мене був вихід різця. От. Я рішаю проблеми по мірі їх поступлення, тому я виточив отаку от мега-оправку, і вона, як бачите, вже буде проходити, буде все. От. Сталь 45, ну тут, в принципі, нічого складного, то є різьба. От. І тут різьба М12 з торця і отвір на 16 під вставку різець. От. Ну що ж, зараз ми це все діло спробуємо поставити на строгальний станок і попробуємо довбати. Так, хлопаки, ну що ж, показую тепер, як довбає. Значить, зняв я поворотний стіл, не знаю, вам видно, не видно. У мене тут просто <clears throat> в цьому приміщенні ще все не закінчено. Нема коли, одним словом. Ну, то не головне. Значить, поставив я на строгальний станок тіски. І взяв нашу трубу в тіски. Тут на паралельки. Чому не в патрон, чому не на призми? Тому що, ну, деталь тонкостінна. Ну, візьмеш за патрон, почнеш довбати, по-любому виверне, викрутить і, коротше, і буде бяка. Значить, наша борштанга. От. І тут по розмітці, так, по цих от пунктиках я довбаю. Значить, один шліц я вже надовбав, 2 мм на глибину 3,5. Значить, <clears throat> зараз я вам покажу весь процес. В якості <clears throat> смазочного матеріалу я отуда наношу смалець. Що таке смалець? Для тих, хто не знає, то є топлене свине сало. От. Так. І по мірі виходу різця я, крім того, що на нього капаю масло. Ну що ж, поїхали.
Так от воно со скрипом. О, ну і підбавляю вручну маховичком. Зараз подивиться, як стружка. О. Ну і так далі. Так, ну що ж, народ, получилася отака от деталька. Получилося досить рівненько, гарно, красиво, без задирів, без із'янів. Я заточив 6, верніше, надовбав 6 пазів, потім перезаточив різець і надовбав ще 6, і вийшла така от красота. От. Тобто тут вставляється поршень точений, так? Ну, там з зазором пару десяток. І він тисне дроблену жарену сімушку. І олія, масло, олія проникає в ці канавки і вже тече вниз. От. Ну, в принципі, отака от цацка. Робота з нержавейкою, ну, досить таки трудноватно, паскудно. Я за роботи з нержавійкою беру на 30% дорожче, тому що, ну, важко, інструмент зношується і так далі. Ну і смальцю багато йде. От, ну що ж, в принципі, все. Там про нержавейку буде ще пару відяшок в комплекті до тої цацьки. В принципі, цей ролик продемонстрував, що таке довбальний станок на велику глибину. Дякую.